Чому Україну зброєю не засипати?
Ну, бо вона з точки зору позиції національної розвідки Пентагону Сполучених Штатів, да, постачання подальшого озброєнь – це шлях до ескалації, а ескалація може втягнути в війну і країни Східної Європи, і Сполучені Штати. Не забуваємо про ядерну доктрину, не забуваємо про те, які типи озброєнь нам потрібні, ну, для того, щоб дійсно бути ефективним з точки зору захисту власної території. Плюс не забуваємо про різницю ресурсів потенціалу. Тобто постачання зброї – це припинення для Сполучених Штатів переговорного процесу. Ну, бо ти перестаєш мати ефект новизни як новий президент, який ще сам зброю не поставляв. Ти включаєшся в війну, значить, відповідно, у вас відбуваються бойові дії, значить, ти займаєш позицію плюс-мінус така, як у демократів, значить, ніяких переговорів. Значить, до урегулювання конфлікту дипломатичним шляхом ви не готові. Росія продовжує ресурсну війну, і Україна продовжує ресурсну війну. І в цій ресурсній війні вони оцінюють те, що, ну, навіть за умови постачання озброєнь, скажімо, позитивний результат для України у вигляді виходу на кордони 91-го року, вони не вбачаються за можливе. І для цього у нас теж достатньо матеріалів надали у вигляді навіть публікацій, які стосуються переговорів по ядерному стримуванню 22-го року між адміністрацією Байдена і адміністрацією Путіна, де один із пунктів був там вихід на адмінкордони, застосування ядерної зброї, підхід до Криму, застосування ядерної зброї, рішучий відступ там російських військ з території, застосування ядерної зброї. Тобто в цьому, скажімо, в постачанні озброєнь результат, який ми собі екстраполюємо постачанням, це відновлення територіальної цілісності, є ризиком для самих Сполучених Штатів, якого вони намагаються уникнути. Тому для них це не вихід з ситуації, а це її пролонгація на невизначений термін з наслідком, який може бути репутаційно ще гіршим, ніж припинення війни зараз. Цей гірший наслідок – це те, що в ресурсній довготривалій війні Росія, яка сьогодні, допустимо, знаходиться на певних кордонах одних і на певній одній переговорній позиції, може, це таку вірогідність відкидати не можна, просуватися далі територію України. Її вимоги можуть стосуватися більшої кількості областей, ніж ті, які є сьогодні, що в свою чергу, в момент, коли ми знов сядемо, ну, вони знов сядуть за стіл переговорів, приведе до того, що ця позиція буде гіршою. І визнавати щось, чи про щось домовлятись доведеться з гірших позицій, ніж зараз. Тому вони обирають не між кращим і гіршим в сторону гіршого, да, а між тим поганим, який є зараз, і тим гіпотетичним гірше, яке може бути у випадку продовження війни. І в даному випадку Для них, ну, от оцього гіпотетичного кращого у вигляді ми самі включимося в війну. Це гіпотетично гірше. Європа, ну, американці самі.
Американці самі, якщо включаться. Угу.
Європа втягнеться. Для Європи гірше, бо стане питання про НАТО. Ну, колективний захист, безпеку, треба буде європейцям допомагати. Втягується Європа, повітря, ну, атаки з повітря по європейським столицям чи по центрам базування і так далі. Тобто американська оцінка ризиків, пов'язаних з продовженням війни, не знаходить для них позитивного сценарію, більш позитивного, ніж той, який вони можуть досягти зараз. Росія це так само розуміє. Ну, тобто, я пробую пояснити ту логіку, да, яку вони прописують і не приховують в своїх документах. І національна розвідка, і аналітичні центри, там, РЕНД, і комісія Конгресу. Вони оцінюють історію з точки зору того, який результат, при яких зусиллях ми можемо де отримати, і чи нам цей результат там треба. У нас, ну, з точки зору медіа, такий алгоритм мислення, ну, він не запрограмований і він неможливий для популяризації. Бо ми мислимо категорію неправильно сказаних слів. От Джей Ді Венс, ну, ми його засуджуємо, нехороша людина, не любимо.
Не любимо його дуже сильно.
Та ми всіх не любимо. Ми любимо народ Америки, ми любимо народ Америки.
Неправда, неправда.
Але перші особи Америки говорять кремлівські наративи, Віткофф, який залучений до переговорного процесу, поговорить кремлівськими наративами, і Джей Ді Венс теж говорить кремлівськими наративами. Але ми любимо народ Америки. От десь отака у нас позиція. Як вона сходиться з точки зору державної політики, я не до кінця розумію, але от ми десь отак розклали ці фігури. Так от що говорить Венс? Да? І він говорить з точки зору змісту і американських інтересів абсолютно вірно, що питання знаходиться не в площині того, що хто винен, хто не винен. Питання знаходиться в площині того, як завершити. Як завершити в тій конфігурації, в якій для того, щоб завершити, треба стратегічні інтереси того, хто напав, врахувати. І це складна проблема. Тобто ми можемо, і він, ну, тут не ставиться під сумнів, що Росія здійснила атаку першу. Тут не ставиться під сумнів, що вона незаконно анексувала територію України, чи вважає, що так зробила. Не ставиться під сумнів незаконність референдуму. Це все, очевидно, з точки зору оцінки права, справедливості, моральності, безперечно, на нашій стороні. Але все те, про що ми з тобою там попередніх 10 хвилин говорили, да, з оцінки ризиків продовження війни на полі бою, воно несе за собою негативні наслідки. І як от цю правильну сторону оцінки подій, пов'язаних з тим, хто винен у війні, і це, безперечно, Путін, накласти на ту дійсність, яка може потягнути за собою втягнення в конфлікт для США і Європи. І як з цієї ситуації вийти? Ну, тобто це ж за великим рахунком ті речі, які стосуються правильної ціннісної оцінки і ситуації на полі бою. Тобто дійсності, да? Як їх об'єднати? Так, щоб всі були щасливі.
Ну, для медійного висвітлення оцінки і дачі інтерв'ю ми беремо цю компоненту. Ціннісну. Для питання, яке стосується в медіа реального вирішення конфлікту, припинення бойових дій, завершення військової кампанії, переговорів, ми їх відсовуємо в сторону, говорячи про те, що є ціннісна компонента, яка повинна диктувати події на полі бою. Ну, але події на полі бою ціннісну компоненту якось, ну, не зважають на неї.
Ну і в цій історії ж ми не можемо, на превеликий жаль, не враховувати позицію Росії і їхні інтереси. Навіть той варіант, який нібито пропонували Штати, як багато хто говорить, що збереження обличчя для Путіна, для Росії, ну Росія це відкинула, вони готові далі воювати і не погоджуватися на якісь компроміси.
Да, абсолютно вірно. І ми тут знаходимося в другій проблемі, яка знаходиться в підходах концептуальних до вирішення війни. І тут, насправді, позиція Сполучених Штатів, вона близька до позиції Китаю і Бразилії. Бо і Китай, і Бразилія першим пунктом своєї шестипунктної ініціативи, яку ми розкритикували свого часу, засудили, бо вона зроблена без нас, включали поняття спочатку припинення вогню, потім політичне врегулювання на рівні міжнародних конференцій і так далі. Штати зараз про це ж саме говорять. Українська позиція це ж саме підтримує. А Росія говорить і устами Пєскова, і Наришкіна, Лаврова, Путіна і так далі, ніякого припинення вогню без розуміння повного політичного врегулювання. Тобто для Росії припинення вогню по лінії бойового зіткнення – це повне розуміння того, що ми визнаємо з точки зору там статусів, територій, законів і так далі. Ну і фактично це завершення війни. Для США, Бразилії, Китаю, Україна припиняємо вогонь, потім сідаємо, про щось домовляємося, і потім, може, буде успіх в домовленостях, а може не буде. І поки що сторони в цьому напрямку не зблизились. Тому без розуміння того, що таке врегулювання повне, припинення бойових дій, чому, власне кажучи, буксують в тому числі історії там, з енергоперемир'ям, там, зерновою угодою і так далі. Кожен із цих елементів є елементом війни. Він використовується стороною. Ну, нами використовується для нанесення ударів по об'єктам нафтопереробних комплексів, Росією використовується по нанесенню ударів по нашій енергосистемі, ну і в інших ударах, які вони завдають по портовій інфраструктурі і так далі. Ну, тобто, якщо ви відмовляєтесь від якогось елементу, да, то у вас, по ідеї, випадає якась ланка в веденні війни, в яку ви вважаєте, що ви маєте в ній перевагу.